Є проблеми з тиском, тому що пульс е, підвищений дев'яносто вже. Але у нас саме основне — це головокружіння. З'явилось п'ять років назад у вас. І оце вся ліва сторона, вона прям тягне. Вона прям затискає і не дає спати. І оця шаткість, наче п'яне таке от відчуття.
Угу.
Це порушення мозкового кровообігу, недостатність кисню до голови, до мозку. Коли встаєте, в очах темніє, ну і пульс підвищений за рахунок того, що це все затискає. Так, плюс, ну, суглоби плечові трохи хрустять. Ще раз. Ага, да, хрумтить як сніг.
Да, там гарно.
Ну і набряки, набряки між лопатками, набряки. Це треба це все прибирати, защемлення.